Набагато складніше за мінусової температури пірнути в ополонку. Як на це наважуються наші моржі, дізнавався Сашко Золотько.
Моржування в Києві виявилось популярним. Нам розповідають у федерації, що щоденно лише тут, на цьому пляжі, можна побачити близько тисячі моржів. Загалом їх в Києві десятки тисяч. Ми вирішили на власному досвіді переконатися, чи це цікаво, чи це приємно, чи ми просто захворіємо і помремо.
Очень вырос в целом мире грипповирус три-четыре. Ширится, растет заболевание. Если хилый, сразу гроб. Сохранить здоровье, чтоб применяйте, люди, обтирание. И если хилый, сразу гроб. Сохранить здоровье, чтоб применяйте, люди, обтирание.
В воду ще не залізла, але вже холодно. До речі, моржі нас так і не дочекались. Зараз вже виходять, тож будемо їх наздоганяти, а то якось ну, соромно навіть. Ніг вже не відчуваю. Все нормально. Кажуть, ще десь метрів десять треба пробігти, щоб зігрітися.
Ну, може, тут за... Ну, повісити.
Все, ніг не відчуваю вже до коліна. Буду роздягатися, звісно, по фермі треба занурюватись оголеним. Утім, ми вирішили, що передача в нас ранкова, ну і вода холодна, тож будемо лізти у воду. Все ж таки у білизні. Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. До наступних включень.
И если хилый, сразу гроб. Сохранить здоровье, чтоб применяйте, люди, обтирание.